Як часто ти зраджуєш себе? Як часто ти не обираєш себе? Як часто тобі хочеться, а ти відкладаєш своє життя на завтра? Тож сьогодні почни своє життя, почни з маленького, з елементарного кроку, який е, такою маленькою практикою. На даний момент я роблю те, що хочу я, чи я роблю те, що мене зобов'язують, чи складаються обставини. І хоча б раз на день виберіть, власне, те, що хочете ви. Але для цього треба почути оцього, що ж хочу я, що на даний момент обираю я. І ще одна така маленька ремарочка. Спробуйте вибирати з позиції любові, а не з позиції жертви, не з позиції е, такої залежності, а, власне, з позиції любові. І зрозуміти, що тільки любов – це є критерій правильності шляху, радість – критерій правильності шляху.